Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне відео. Наступна частина відео по переобладнанню нашого мотоблока в мінітрактор. Це встановлення основи під сідушку і встановлення крил. От. Значить, ось тут виходить ось ця серга, що була на мотоблоці. Вона перевертається у нас зверху. Ми її ось таким чином вирізаємо заподліцо тут рівненько. І ось тут знизу вирізаємо усилителі. Тут два усилителя стоять. Ми їх вирізаємо, ці два усилителя, для того, щоб стала нам профільна труба. Тобто воно тут між заважає нам з однієї сторони і з іншої сторони. Знизу там залишився посередині болт. Він закручений, і тоді оці дві шпильки вкручуються тут, по ходу будемо дивитися, може їх одріжемо, щоб вони нам не заважали. Крила кріпляться. Перший йдемо, закріпимо це крило, яке біля щеплення. Тобто тут залишаємо зазор, щоб ось щеплення нічого не терло, не бухало, не стукало. Тобто ось таким чином чуть-чуть його зміщуємо, це крило. Ось таким чином. І тут далі засверлюємо два отвори на 8, болтики ці йдуть в комплекті без проблем. Засверлили рівненько, сваркою торк, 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 поприхвачували. Край загнули. Так же само і з правим крилом, якщо сидимо на тракторі, так же само його симетрично засверлилися, зварочкою прихватили. По крилах, по встановленню крил, я думаю, що зрозуміло. Тобто оця серга вирізається, тут і збоку вирізається, і знизу вирізається. Там такі кусочки малесенькі вирізаються болгарочкою рівненько. От, тобто, щоб, ось показую, щоб оця профільна труба сіла плотно. Ну, зараз я залізу, покажу, що ці крила досить міцно стоять. Ось я став на їх, тобто профільна труба 60 на 40. Я думаю, видержить там 200 кг. Ще треба знайти, щоб когось сюди запихнути. Тобто 100 кг витримує без проблем. Це все потім фарбується, буде досить гарно і красиво. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.